Наразі надзвичайних ситуацій ці столи розставляються і накриваємо людям гарячий чай, печиво.
Це стаціонарний пункт незламності на вулиці Віденська у Рівному. Директорка Терцентру соціальних послуг Лариса Степанюк каже, він працює тут з початку повномасштабного вторгнення.
У нас наразі в установі є забезпечений пункт незламності зарядними пристроями, також генератор. Також у нас є 50 розкладушок і постіль, яка має бути. Частина людей буде в цьому приміщенні, частина у світлиці, в якій зараз проходить капітальний ремонт.
На території центру також знаходиться автономна котельня та запас твердого палива. А це наметовий пункт обігріву на вулиці Віденська. Волонтер Богдан каже, що в разі потреби тут можуть розмістити понад 400 людей.
У нас є генератор, який може забезпечити ці два намети і навіть щось більше, якщо потрібно. Також у нас є дві котельні, які опалюються на дизелі, які можуть обігрівати.
Наметовий пункт працює за встановленим графіком, але волонтери можуть змінювати його за потреби.
Працюємо щоденно з 10 до 3, 3:30. Минуло ми працювали до 8, але також при потребі ми можемо, як ми вже говорили для міської влади, що ми можемо працювати весь час, не закриваючись, якщо буде на це потреба, в обігріві та в електриці.
Загалом у різних районах Рівного є 37 пунктів незламності та обігріву, розповідає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернацький.
Наразі у нас є 14 пунктів незламності і 23 пункти обігріва. Не всі 14 пунктів незламності наразі є відкритими. Містечка незламності, їх до цього діяло 5 по місту. Вони показали, скажімо так, свою неефективність, тобто вони популярністю не користувалися, були досить поширені факти вандалізму. Залишається тільки одне містечко незламності, яке знаходиться на північному, в якому є 66 модульних будиночків.
За словами Андрія Бернацького, станом на 20 жовтня стаціонарні пункти незламності діють за адресами Шевченка 45 та Дубенська 29. Максим Філоненко, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.